Привіт! Це "Не про плацебо", я Ольга Мельничук. Майже усі тремтять перед візитом до проктолога. Тому сьогодні розвінчуємо ваші страхи, жахи і спілкуємось з тим самим кльовим і нестрашним проктологом, а головне досвідченим фахівцем Катериною Яцук. Катерина, доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що час знайшли для нас. Що ж відбувається на прийомі у проктолога?
Ну, от чому всі бояться візиту до проктолога? Бояться візиту до проктолога, тому що я навіть питала в соцмережах своїх підписників, ви чого боїтеся саме більше? Найчастіше, що відповідають, страх і біль. Ну от в цих двох напрямках будемо розвінчувати. Дивіться, то, що стосується елементу страху. Якось у нас так історично склалося, так, що до проктолога прийдуть, мене там поставлять в позу колінно-ліктьову, назвемо її так, да, мені там, я буду там стояти без трусів, всі будуть там на мене заглядати. Воно насправді зараз відбувається абсолютно не так. Ми дивимося зараз, більшість проктологів дивиться зараз не в тій позі, в якій колись дивилися в колінно-ліктьовій, ми дивимося зараз на оглядовому кріслі, схожому на гінекологічне, те саме положення, пацієнт лягає, пацієнт розслабляється.
Угу.
Перед тим, як пацієнта, відповідно, взяти на крісло, пацієнту видаються одноразові шорти, і в більшості приватних медичних закладів, за державні не можу говорити, ці шорти видаються, які прикривають все, чого можна соромитись, і залишають виключно ту зону, яку ми оглядаємо.
Суцільна естетика.
Так, ту, яку ми оглядаємо, і, відповідно, абсолютно соромитись, немає чого, нічого нового для себе, знову ж таки, лікар там не побачить.
Угу.
І, відповідно, це все абсолютно спокійно і комфортно для пацієнта зараз можна зробити. То, що стосується компоненту болю, да? І знову ж таки, якщо сісти і загуглити, можна знайти цілу купу великих всяких штук, які туди можна вводити з метою діагностики. Як воно насправді, можемо показати, можемо розказати, покрутити в руках.
Дуже хочеться.
Але, <laughs> дуже хочеться, але нівелюючи, скажімо, перший страх там болю від самого апарата, бо апарат, аноскоп, ректоскоп, він обов'язковий в процесі обстеження пацієнта.
<laughs>
Ми вже трошки відійшли і здалеко відійшли від того періоду, коли у нас пацієнт оглядався пальцем. Знаєте, оце моє улюблене – подивитися пальцем.
Було таке.
Палець немає. Було таке?
Да?
Було різне, не мали апаратури. Відповідно, чим могли, тим дивились, дивились пальцем. Питання в тому, що палець не має очей, і дуже багато дрібних, але важливих утворів, змін на слизовій, розмірів фактично всіх патологічних структур. Пальцем подивитися Нормально, гарно, чітко неможливо. Треба око людське. Людське око може туди заглянути посередництвом тільки або аноскопа, або ректоскопа.
Відкрити трішки завісу.
Що це таке? Ну, то давайте будемо дивитися, що це таке.
Так, дуже цікаво.
Я вам даю, ви можете навіть приймати в цьому участь.
Я можу навіть приймати участь.
Так. І ми подивимося інструмент.
Момент істини.
Дивіться, обов'язковим в обстеженні проктолога є огляд, реально ендоскопічний огляд анального каналу, і ми оцим апаратом можемо глянути весь нижньоампулярний відділ прямої кишки. Це носить назву аноскоп. Маленький, і мені всі так завжди: ой, який він великий. Ну, друзі, ой, який він великий, він не грубший від середньостатистичного калу, який рухається. Оце от є ввідна його частина.
Угу.
Оце є та частина, яка вводиться. Вводиться вона, сюди підключається джерело світла, і це вводиться в пряму кишку, от є обмежувач.
Угу.
От чітко по цю межу ми можемо ввести. Ми вводимо в пряму кишку, забирається обтуратор, включається джерело світла, і вон туди ми повністю, так сказати, бачимо весь внутрішній світ.
Угу. Все, що у вас всередині.
Все, що нам потрібно. От, прошу.
Ага.
Гладенький, маленький, він абсолютно не грубший від середньостатистичного калу, який кожен день там проходить. То, що потрібно пацієнту знати, цей апарат проводить в анальному каналі і в прямій кишці 2-3 хвилини максимум. Тому що якось так голова малює собі історію, в якій ми там щось ввели і мучаємо людину 15-20 хвилин.
Всього-навсього. Пацієнти на півдня налаштовуються, ні?
Ні, ні, ні. Це швидко насправді, і це дає можливість зразу зробити фотофіксацію, зробити відеофіксацію, сісти, розібрати, показати це пацієнту.
Угу.
Це обов'язково. Сама ввідна частина завжди мусить бути змащена або гелем знеболюючим. Їх є дуже багато, тому що, знову ж таки, анестетиків багато.
Угу.
Відповідно, є пацієнти, в яких на один анестетик є алергія, є пацієнти, в яких там на кілька анестетиків є алергія. Тобто нам оці гелі, так, нам ці гелі дають можливість підібрати ну, різноманітність, скажімо, підібрати той, на який у пацієнта не буде алергії.
Тобто ви тут турбуєтесь про пацієнта. Угу.
Таким чином нівельовується елемент десь больовий людині. Тобто ніхто пацієнта мучити свідомо не буде.
Друзі, він зовсім маленький, невеликий.
Аноскопії абсолютно невеликий.
Мені здається, це не страшно.
То, що стосується елементу, да, больових відчуттів, так, ось ми можемо його вкласти. То, що стосується елементу больових <laughs> відчуттів, дивіться, я завжди кажу так.
Доторкнулась до професії.
Якщо дефекація сама не болюча, тому що є цілий ряд патологій, коли дефекація насправді не болюча, там інший спектр відчуттів або інша симптоматика, то і аноскопія, навіть якщо ми туди не будемо наносити ніякого анестетика, вона не буде болюча. Вона відчувається приблизно так, як відчувається дефекація. Якщо ми там говоримо про пацієнта з патологією, яка болить, наприклад, тріщина саме популярна, що може бути, звичайно, при введенні аноскопа компонент больовий буде так само, як і при виході калу, тому що фактично аноскоп імітує кал. І тоді це нівелюється посередництвом місцево діючого анестетика гелю, який наноситься на анальний канал попередньо, після того наноситься додатково на аноскоп, і це все спокійно дивиться. Але це є та річ, яка основна в руках проктолога, не палець, а вона дає можливість побачити вузли внутрішні, бо зовнішні, якби пацієнт і без нас може в дзеркалі побачити, поліпи, тріщину оцінити, яка вона, чи є вона, яка вона, скільки їх.
Угу. Скільки всього може бути?
Дуже багато всього можна знайти в анальному каналі, в прямій кишці. Запальні процеси, їх локалізацію, їх розмір, стан слизовий. Оце от все, ця проста річ нам дає можливість оцінити.
Катерино, а геморой? От мені здається, що більш на все на слуху це саме геморой.
І геморой.
От що воно таке?
Ну, у нас, в принципі, є якийсь такий стереотип, що у нас все, що там є, це все, що все у нас об'єднується словом геморой.
Да, то геморой.
Насправді воно не так. І найчастіша ситуація, яка буває на прийомі. Добрий день, що вас турбує? Добрий день, геморой.
Угу.
Давайте по симптомах.
Як його розпізнати?
І по симптомах людина починає розповідати, а то не воно.
Угу.
Як його розпізнати?
Так.
Дивіться, геморой насправді буває дуже різний. Є зовнішній, є внутрішній, є комбінований. Це коли є і зовнішній, і внутрішній.
Ого.
Зовнішній може бути тромбований, не тромбований, може бути запалений просто.
А є такий класичний геморой?
Нема такого класичний геморой.
Нема?
Нема такого класичний геморой.
А ось по стадіях розкажіть, які бувають?
По стадіях. По стадіях.
Угу.
Якщо у нас геморой є, допустимо, тільки зовнішній, ми забули про стадії, якого би розміру він не був. Він зовнішній. Чи там один вузол, чи два, чи три, чи там вузол сантиметр, чи півтора, чи два, і так далі. Тобто, незалежно від того, який розмір, це все буде зовнішній геморой. Якщо в нас є внутрішній геморой, да, от по внутрішніх, по стану внутрішніх, по розміру, ми вже стадіюємо.
Угу.
Перша стадія для пацієнта абсолютно невидима, в більшості випадків невідчутна. І це, як правило, знахідка. Пацієнта приводить на прийом зовсім інша патологія, наприклад, тріщина або запалення, і ми ще супутньо знаходимо там геморроїдальні вузли.
Друга стадія – це є вузлик уже чітко сформований, округлий, 1,5-2, інколи до 2,5 см. Це те, що ще здатне поміститись в анальному каналі, але знову ж таки тут все залежить від розміру. Ці вузлики вже можуть давати симптоматику, ці вузлики вже печуть, ці вузлики вже можуть давати свербіж, вони можуть давати кров, причому там в когось це буде кров тільки при дефекації твердим калом, да?
Угу. Угу.
Або навпаки рідким. Після вживання алкоголю, після вживання гострої їжі можуть реагувати вузли внутрішні.
Але це ще не критична друга стадія, вона ще більш-менш.
Ну, дивіться, друга стадія – це вже та стадія, при якій ми пацієнту завжди говоримо: готуйтеся до того, що ви їх колись будете видаляти. Отак ми вже говоримо.
Угу.
Тобто, якщо є перехід з першої в другу стадію, буде далі з другої в третю, буде з третьої в четверту, питання часу тільки, і питання в тому, що цей час в кожного різний. Друга стадія – це ще те, що там не випадає, не треба його вправляти і так далі. Але вони вже починають кровити. І в мене дійсно були пацієнти з другою стадією, в яких кровотечі були настільки сильні, настільки часті, що падав гемоглобін, вони приходили там з гемоглобіном 80-85, навіть такі. А є такі пацієнти, в яких десь колись закровить. Індивідуальна дуже історія. Третя стадія, вони вже перестають поміщатись, починають випадати, але ще вправляються.
Угу.
І четверта – внутрішні, бо часто пацієнти плутають зовнішні. Зовнішній вузол пробують вправити, він же ж, звичайно, не вправляється.
Самостійно?
Так. Ми сідаємо же ж загуглим собі. Що ж таке геморой?
Ну так.
Геморой не вправляється ж. Значить, четверта стадія, значить операція, все, ми нікуди не підемо, нам страшно, ми нікуди не йдемо.
Угу.
Насправді ні, а от якщо внутрішній починає випадати, він дуже вже сильно кровить, оце є третя стадія. Воно може вправлятися само після дефекації, або після фізичного навантаження випадати і вправлятися саме, або десь потребувати ручного вправлення, але воно там ще тримається до наступної дефекації, до наступного фізичного навантаження. Якщо ми говоримо про четверту, це є остання стадія, так, яка є, це найбільші вузли, це 100% показ тільки до оперативного лікування, і більше варіантів інших вже немає, от тому бажано туди не доходити. То це є вузли внутрішні, які не поміщаються і, в принципі, на постійній основі вивертаються назовні, не дивлячись на всі наші спроби їх туди вправити, не дивлячись на всі наші спроби їх там втримати, вони просто вивалюються, тому що вони дуже вже великі. І це є масивні кровотечі, і це є печіння, і тут підвищений ризик і защемлення некрозу вузла, тобто він може защемлюватись самим сфінктером, відмирати, і ризик величезний тромбозу внутрішніх вузлів, що в принципі є досить велика рідкість серед всіх проктологічних патологій, тому що вузли великі, вони самі по собі самі собі порушують по них відтік.
Але я так зрозуміла, що все одно геморой – це не вирок.
Геморой – це, в принципі, ні разу не вирок, тому що з усіх варіантів є вихід.
І він
Просто цей вихід, ну, не завжди такий, який хоче чути пацієнт. Тому що якось у нас, дякуємо рекламі, яка крутиться, я недавно ввімкнула телевізор, я нічого, окрім препаратів, реклами не побачила. У нас, в принципі, рекламуються тільки медичні препарати. І більша половина з них – це від геморою. І 70% з них обіцяють, ну, прям, що все буде дуже чудесно. Насправді, і ми через оцю рекламу, через отакі от речі, ми якось собі формуємо, люди собі формують враження, що це от, якщо геморой, весь геморой, то це свічечку ми поставили, мазю помазали якоюсь чарівною, і magic, воно все пропало.
не допоможе.
Ні. Тобто, якщо ми говоримо про хронічний геморой, якщо ми говоримо про те, щоб знищити якимось чином медикаментозну вузол, це нереально.
А сама операція по видаленню геморою, вона є складною чи...
Будь-яка операція, будь-яке втручання – це є, ну, втручання. Це для організму складно, це щось прибрати, щось потім загоїти. Питання в тому, що сучасний спектр тих апаратів, тої апаратури, тих методик, які ми маємо, геморой не дорівнює тільки операція. У нас цілий спектр малоінвазивних втручань, які прийшли, лягли, зробили, наголос на слові правильно зробили, правильно підібрали метод і правильно зробили.
Угу. Угу.
Прийшли, зробили і пішли, вернулися до свого звичного життя. Тобто ми отак от лікуємося і паралельно живемо своє життя з невеликими корективами, так, які вносяться десь там по фізичних навантаженнях, по харчовому режиму і так далі. Але здебільшого геморой – це малоінвазивне зараз видалення. Операція класична, чи то скальпелем, чи то лазером, але те, що ми вкладаємо в поняття класичного оперативного втручання в стаціонарі під наркозом і потім ще полежати хоча б день-два в стаціонарі, це зараз тільки чітко четверта стадія.
Угу.
От тоді так, тоді це 100%, тут ні про яку малоінвазивку ми не говоримо. Якщо в нас перша стадія, ми забули в принципі про видалення, тому що перша стадія не видаляється, вона не становить взагалі ніякої загрози, вона в принципі тільки спостерігається.
Угу.
Друга, третя стадія – це є великий спектр малоінвазивних втручань, які зробили і пішли.
Угу.
Є THD, є Хелерар, є золотий стандарт видалення внутрішніх вузлів, там другої, частково третьої стадії. Це лігування латексними кільцями, якщо його робити, знову ж таки, правильно по показах пацієнту. І це треба робити. Не треба там сидіти, чекати, коли вже, як мене колись сказав колега, стукне по п'ятці, і тоді ми йдемо щось робити.
А як відноситесь до народної медицини?
До народної медицини, дивіться, народною медициною добре лікуватись тоді, коли ти здоровий. Коли ти хворий, то живемо в 2025 році.
Угу.
Цілий спектр медикаментів, цілий спектр методик, не таких страшних, як були раніше, що тільки оперативні, допустимо. Протоколи, доказова медицина. Мені здається, що в наш час говорити про народну медицину, враховуючи...
Огірок, вишня з кісточками.
Ой, Господи.
Я ж коли до вас йшла, я готувалась і читала, що люди роблять.
Кизил, кизил, ванночки, уринотерапія, навіть таке, кизил з кісточкою, вишня з кісточкою.
Так. А, навіть таке. Угу.
Ну, це все я чую кожен день. Але питання в тому, що я це від кого чую? Я це чую від пацієнта, який це вже робив, і все одно опинився де?
Угу.
На прийомі.
Катерина Яцук проти народної медицини.
Проти. Я не то, що проти народної медицини, я знаю, до яких наслідків приводить проктології самообмани з бараболями, огірками, кісточками з кизилу і оцим от іваночками.
Проктології. Ми говоримо про проктологію. Угу.
Ну ні, не треба. Вони все одно потім пацієнт приходить до лікаря. Просто в гіршому стані. Приходьте зразу.
І ще поради від проктолога. Як ми маємо какати? Сидіти, мити, терти.
Давайте.
Розкажіть в двох словах.
Перше, немає норми дефекації. Немає норми частоти дефекації. Для одної людини нормально сходити в туалет один раз на день, для іншої один раз на 2 дні, для ще іншої 2 рази на день.
Угу.
Тут важлива консистенція відчуття. Якщо кал сформований, виходить легко, виходить без болю, немає патологічних домішок, кров, слиз, неперетравлені рештки, там якісь гній і так далі. Це ваша норма дефекації, все окей. Ваша індивідуальна норма дефекації, це перше.
Угу.
По-друге, скільки часу проводити на унітазі? Я завжди голосую там 2-3 хвилини для того, щоб не порушувати сидінням на унітазі собі, власне, венозний відтік. До 2-3 хвилин. Сходили в туалет, нема в нас такого, в телефоні ми посиділи, мінус, щось почитали, посиділи, подумали, закрили.
Телефони можна. Угу.
Я розумію, що інколи хочеться, але ми собі цим погіршуємо наше здоров'я.
Угу.
Тобто сіли, сходили в туалет, встали. Не сходили в туалет, не сидимо, не чекаємо, встали, походили, сіли потім ще раз. Краще отак от зробити.
Миємо, витираємо.
Однозначно миємо, якщо є можливість помити.
Угу.
Температура води 36-38, просто чистої води от більше, ніж достатньо, щоб забрати калові маси. Це абсолютно здоровіше, тому що менше тертя, менше подразнення, краще забираються калові маси, тому що там фізіологічно є складки, вони там мають бути, в принципі, і звідти кал папером забрати неможливо.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про формат, що людина не вдома йде в туалет, ну бо не завжди можна до води десь добратися, ну то відповідно тоді краще волога серветка або вологий туалетний папір. Тільки не антисептичний, не супер ароматизований, якась дитяча серветочка, просто вологий туалетний папір. Ну, а простий туалетний папір в нас так пасе задніх станом на зараз, тому що це максимальна травматизація. І про підставочку під ноги.
Які всі поділилися всі на дві категорії. Одні кричать, це супер допомагає, інші кажуть, воно нічого не дає.
То допомагає чи ні?
Чому? Поясню, чому так.
Угу.
Ні, насправді одним допомагає, іншим ні.
Ага.
Є поняття ректосигмоїдного переходу, кута. В когось цей кут є плавніший, і їм все одно на ту підставочку. Тобто їм що з підставочкою, що без однаково.
Угу.
В кого цей кут гострий, от, власне, просто там, де пряма кишка переходить в сигмовидну, гостріший оцей перехід, і калу треба більший опір долати, то от коли вони піднімають ноги, цей кут стає трошечки пряміший, і, відповідно, їм трошки легше.
Угу. Угу.
От тому їх дві групи цих людей. Одним добре, а іншим взагалі ніяк.
Тобто настанов немає, виходить, що по відчуттям людина має це робити.
По відчуттям, абсолютно по відчуттям.
Угу.
І як тільки людина розуміє, що дефекація якась не така, як була раніше, некомфортна стає в будь-якому аспекті, чи вона стає болюча, чи треба більше тужитись, чи пропадає поклик до дефекації. Таке буває, от не відчуває просто людина, коли вона хоче в туалет. Чи з'являються ложні поклики до дефекації в людини, людина сідає на унітаз, а калу, допустимо, немає, а поклики є.
Угу.
Оце все, або кров з'являється, слиз з'являється, оце все ми не гадаємо, а ми йдемо до лікаря і шукаємо, усуваємо причину.
Угу. І ще порада від лікаря нашим глядачам, так би мовити, для підтримки морального духу, щоб вони не боялись, не зволікали з візитом до проктолога.
Завжди кажу, що страх грає проти нас.
Підтримайте. Угу.
Типу, якщо є проблема від того, що ми боїмося, і, знаєте, не чув діагнозу, значить його немає. Всі бояться там або онкології, почути, що онкологія, це, до речі, найчастіший страх. Та онкологія не діагностується настільки часто, і якщо ви десь там закровили, та, треба звернутися, треба перевірити, але це не обов'язково онкологія, не вішати на себе зразу діагноз рак, не натягувати на себе, бо якщо загуглить, то перший його видасть. Питання просто в тому, що страх грає проти нас. Проблема від страху нікуди не пропадає. Допоки ви не були в лікаря, допоки оцей от інструмент, який ми дивилися, не був в анальному каналі, не був в прямій кишці, ми ні про яке адекватне лікування правильне ми не говоримо, тому що немає діагнозу.
Угу.
А час іде, а хворобі ми даємо певний запас спрогресувати, зробити нам ще гірше, ускладнити нам життя. І ми все одно потім прийдемо на етап лікування.
Катерина, дуже дякую вам за таку змістовну інформацію. Я впевнена, що наші глядачі багато чого корисного для себе взяли. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам було цікаве це інтерв'ю, поставте лайк і до нових зустрічей!